Шановні депутати, добрий день. Будь ласка, прошу зареєструватися.
Ну,
Да, я тоже не
Тому що не плануєш.
Ну, по порядку денному питання, є зміни.
На виділення
Ну, я хочу
Скільки?
Да. Вот тогда я буду разбираться, какой у вас А, вот так вот, да. Еще там, ну, да, может быть. Все, понял. Вы как меня снимаете.
Шановні депутати,
Понял, понял. Все. Ну, а там они себе.
зареєстрованих у нас, у нас по списку двадцять два депутати, зареєстрованих у нас зараз чотирнадцять депутатів.
Ну, супер.
Кворум є, кворум є для вирішення питань, так буду казати, простих питань, бюджетних і так далі. Для вирішення земельних питань нам потрібно, щоб було дві треті, п'ятнадцять голосів. Зараз Макарюк Світлана Григорівна у нас зараз Чергової медсестрою, вона сказала, що зараз підійде, буде у нас п'ятнадцять, п'ятнадцять депутатів. Земельні питання у нас в самому кінці. Я думаю, що вона підійде і буде якраз буде вирішувати земельні питання. Перед початком засідання нашої чергової сесії хочу, щоб встали хвилину мовчання і гімн України.
Хвилина мовчання.
Дякую всім. Шановні депутати, хочу вам запропонувати прочитати наш порядок денний сесії нашої сорок п'ятої сесії восьмого скликання.
Е, Рішення, е, перше рішення, рішення, перше питання, рішення про надання субвенції з місцевого бюджету на співфінансування інвестиційних проєктів. Друге питання, рішення про збільшення вартості харчування на одного учня у закладах загальної середньої освіти. Третє рішення е, про оприбуткування без, безоплатно отриманих приладів генерації електричної енергії, це генераторів. Четверте питання. Рішення про надання дозволу на розробку робочого проєкту на нове будівництво подвійного призначення цивільного захисту для Розквітівського ліцею Розквітівської сільської ради Київської району Одеської області. Третє рішення, п'яте рішення про надання дозволу на розробку робочого проєкту на нове будівництво споруди подвійного призначення цивільного захисту для Анатолійського ліцею Розквітівської сільської ради. Шосте питання. Рішення про внесення змін та доповнень до рішення номер тисяча сто десять сорок дроб вісім від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Розквітівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Сьоме питання про надання матеріальної допомоги. Восьме питання, питання про затвердження програми реформування системи харчування в закладах освіти. Дев'яте питання про затвердження технічної документації щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки, присадибна, це присадибна ділянка. І десяте питання – це інші питання. Ну, інші питання – це будуть матеріали і так далі. Так? Да, клопотання. У кого будуть які запитання до порядку денного?
Я не знаю, можна я скажу, я не знаю, стосується якби, е, якби цього сесії.
Да.
За школу хотіла сказати, що батьки наші пишуть заяви, ми беремо відповідальність і просимо е, вас як розпорядника, щоб ви дозволили дітям навчитися в наочній формі, а не на дистанційці. Будь ласка, я розумію, що нам пояснили, я собі скажу, що це там зони і е, ну, якби потрібне укриття, е, але маємо те, що маємо, тому якось треба виходити з положення.
Значить, значить, Олена Миколаївна, будьте здорові. Олена Миколаївна, я стосовно цього, я не проти, особисто я, і вже е, була, була нарада, конгрес там був, і ми після конгресу залишилися, залишилися в адміністрації, голова адміністрації, начальник районного відділу освіти Гаврилюк Оля Федорівна і заступник Болотенко Олена Миколаївна.
Да?
Ми це питання розглядали, і я кажу, я сам, я сам казав, особисто я казав, що такого не може бути, що діти, ну діти, коли вони і так на, в онлайні діти, зараз, скільки, два роки ми вже вчилися в онлайні, ще раз буде вчити, діти взагалі не будуть нічого, навіть таблички множення не будуть толком знати.
Це не два, п'ять,
Три роки.
п'ять, чи дев'ятнадцятого року.
Так, правильно.
Як ковід почався,
А,
Ковід почався.
Е, Поэтому я, я за те, особисто я за те, що мене не треба просити, я за те, щоб діти навчалися, і я б взяв би на себе, але там е, деякі питання, ну, не можу зараз сказати про ці питання, що там, е, там е, строго-настрого забороняється робити, але ну, не така, не в нас, не тільки в нас така проблема, така проблема є і е, багато громад по Розквітівській, ой, по Березівській, по Березівському району, які в такому становищі, як і ми знаходимося.
На.
Тому я, я не знаю, як будемо вирішувати ці. Особисто я за те, що люди підтримують. Отака буде, ну, можливо, щось якісь будуть зміни, це друге діло. Я, я за те руками і ногами буду за те, що діти нехай пишуть заяви, хай пишуть заяви, хай збирають заяви.
Що батьки пишуть заяви, це
Ще як варіант змішано.
А?
Ще як варіант змішана форма.
Ну, будуть, може, можливо, щось вирішити з цим ділом.
Що таке секретар?
Але я года почему?
Е, Шановні депутати, я хочу ще доповнення вам е, внести про е, внесення це питання про внесення зміни до цільової програми підтримки Збройних сил України на двадцять третій двадцять п'ятий рік. Про виділення коштів, ще питання, ну, до військової частини. На, до нас звернулися е, наші військовослужбовці з е, Ставкового, е, про виділення коштів з служби військової частини сорок дев'ять шістдесят два і про е, при оприбуткуванні безоплатно отриманих продуктів харчування від Леонової Ганни. Ну, це думаю. Е, питань немає до порядку денного, так? Приймаємо в цілому. Добре.
Давайте, тут треба ще підтверджувати на камеру шляхом підняття рук, будь ласка.
Хто за? Рішення прийнято. Ну, з першого, з перших питань ми, ми надаємо слово начальнику фінансового відділу Людмилі, Людмилі Володимирівні.
Перше питання – це в нас рішення про надання субвенцій з місцевого бюджету на співфінансування інвестиційних проектів. До нас е, звернулися відділ освіти з клопотанням про виділення коштів на співфінансування в розмірі тридцять відсотків на придбання шкільного автобусу. Е, Керуючись законом України про місцеве самоврядування, законом про освіту, про повну загальну середню освіту, постановою К М У чотириста вісімнадцять від двадцять восьмого нуль четвертого, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання шкільних автобусів, Е, Пропонуємо виділити кошти на співфінансування інвестиційних проєктів, а саме на придбання шкільного автобусу, зокрема спеціально обладнаного для перевезення маломобільних груп населення в розмірі тридцять три відсотки або ж мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Дані кошти передати до обласного бюджету у вигляді субвенцій з місцевого бюджету на співфінансування інвестиційних проєктів, контроль за виконанням покласти на постійно діючу комісію бюджету.
Давайте голосуємо тоді, може, вирішимо підняттям рук, а потім я пакетом відправлю всі питання. Хто за це питання?
Вообще никуда, никуда не шли.
Ну точно не куда
Придбання шкільного автобусу.
Розквітівський ліцей.
Ні.
Розквітівського ліцею. Поки що для Розквітівського ліцею.
Ми тільки що приймали на бюджетній комісії.
Розквітівський ліцей.
Внесли
Анатолівський.
Це може, може опечатка йде мова про Розквітівський ліцей зараз, на даному етапі.
Е, Внесли зміни, мене не поставили до відома, тому я не знала, на
Я тоді свій голос відкликаю.
Я відкликаю свій голос, конечно.
Це питання.
Розквітівський автобус є в нас.
Анатолівський, ви, ви сказали на бюджетній комісії, що це Так що ні, це, це не треба.
Олександр Васильович.
Першого вересня Розквітівський ліцей буде на- проводити навчання в очному, в змішаному форматі. Тому, ну, як поки що, ну, йшла мова про Розквітівський ліцей закупівлю автобусу.
Ну, Я, я не голосую.
Давай, Оксана Олександрівна.
І на бюджетну теж.
На бюджетній комісії це питання не виносилося, так як воно не виносилося, і ми розглядали питання по автобусу на Анатолівський заклад. Я вважаю, щоб, ну, щоб залишилося Анатолівський заклад. Якщо питання є по закладу Розквітівському, будь ласка, до наступної сесії, до наступного засідання бюджетної комісії пишіть, і ми будемо розглядати це питання.
Я підтримую.
А можна питання одне? Пройшла бюджетна комісія, приїжджали, не приїжджали, то там люди свій час потратили, щось зробили свої, чи погоджувати, чи не погоджують свої рекомендації, а потім хто це міняє? Хто це рішив, поміняв?
Сейчас я перезвоню в
Хто це міняє взагалі?
Не йшла мова про Розквітівський вже давно. Просто, ну, або написати, або
Ну, бюджет
На бюджетних було Анатолівське.
Ну, мене не було на бюджеті.
Юлія Максимовна, а що треба указувати для якого закладу? Може сільську раду указати, а потім уже там вирішити.
Ні-ні-ні,
Александр Васильевич, да сколько можно вас слушать? Ёпта.
Конкретно
Що?
Значить, дивіться, що, шановні депутати,
Дистанційно.
Ну, саме.
Шановні депутати, послухайте мене.
Давай.
А що?
Ну, дивіться, раз ми вирішили вже там, ми вирішили на бюджетній комісії, ми вже не будемо міняти цю всю, всю думку. Йдемо вже, як воно є, так і воно є.
Як?
На Анатолійській вирішили на бюджетній.
Анатолійський все пишіть
Е,
Все,
Анатолій.
е, значить, у протоколі вписати для
не будемо ми це.
Я мовчу, я це
Анатолійської.
Там чітко написано.
Ну, Анатолій, а тепер подивіться ремонт, Анатолій, дистанційки, автобус буде стояти?
Ну, так, тільки що сказали на розквіті. Так,
Ми скільки грошей, ну, я вибачаюся, ввевкали в ремонт автобуса.
якого?
Візьмете собі його.
Якого? Чекайте, якого автобуса? Ото, що Анатолійський?
Да.
Да.
Візьмете собі.
Чий він? Чекайте, чий він?
Я не знаю.
А, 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 чий автобус у нас в школі?
Ні, ну автобус Столпового ми забрали автобус.
Якого? Зі Столбового?
Да.
Віддайте йому Столбового.
Тобто, чи радіатор встановив?
Не знаю, я
Ну, я, я всі
Да, да.
ніхто не бачить, ні директора, ні завхоза, нікого немає.
Ну, ви що нас забрали?
Приходив,
Так, я вважаю, що ча- зараз, на даний час, це е, недоцільно обговорювати це питання. Цього питання в порядку денному не було. Якщо це були якісь помилки відділу освіти, будь ласка, держіть це все на контролі і подавайте все завчасно.
На голосування. Протокол для голосування.
Це про розподіл субвенцій?
Да. По автобусу.
Віктор, Анатолійський ліцей.
Не кажу.
Я не знаю це питання.
Ну, а всі клопотання на що, на який ліцей?
Я не знаю, я була відпустці тоді, коли я займалася цим питанням.
Клопотання не вказано.
Оскільки я знаю, що це було для розкриття, ну, наскільки мені відомо.
А де Валентина Степанівна?
Все, ми вже вирішили на бюджетній комісії, вже все.
Ну, це сесія вирішує, так, такого закладу.
Не будемо зараз.
Як сесія вирішить, так і буде для такого закладу.
Ну, і він буде стояти, як Ірина Васильівна сказала, він буде стояти.
Ну він ще, ми ще, він ще, його ще
Ну, гроші треба. Там прибирав,
І
Ви знаєте,
Я перед, я перед початком сесії, Ірина Васильівна, я перед, я перед початком сесії всіх попереджував, будь ласка, йде запис. Будь ласка, відійдіть собі спокійно. Хочете, щоб ви підніміть, підніміть руку, будь ласка, я нічого не маю проти.
Я хочу, за нас подумали.
Підніміть руку, будь ласка, говоріть. Я висловив, я сказав вам.
Але нікого не взяли в автобус, не
Я сказав вам це.
Все, я почула.
Івана Миколаївна, департамент на сільську раду виділяє. Там же депутати, депутати вирішують.
Олександр Васильович,
Все.
чітко сказали,
Закрили це питання.
А що ви починаєте?
Депутати вирішують, до якого закладу.
На бюджетній комісії сказали чітко.
Тихо.
Вирішила це. Сесія затвердить комісії.
Олександр Васильович.
То ви давайте не буду сваритися.
Ну, я ж не
Я без запису там скажу.
Слава Богу, один раз оглашалися.
Друге. Буде де там друге питання, як військова частина називається, не знаю, що це ж. Є там наступне питання.
Що вирішили?
З харчування.
Одна громада і діти, які живуть на території різних куточків громади, вони так же само мають право на доступ до освіти і підвіз учнів до закладів освіти.
Я зараз побачу, хто що підписав.
Тобто нічого тут такого немає.
Повністю згодна.
На слідуючий раз буде автобус в інший заклад.
Так просто треба дивитися реально. Якщо школа закрита, ну давайте виділимо на школу на Анатолівку.
Якщо школа буде на дистанційному навчанні, який підвіз?
Буде автобус,
Так що?
Школа буде на дистанційному навчанні чи ні?
у нас є. Ми спілкуємося.
А у вас немає
І два рази.
Немає у нас прикриття.
У нас
А у вас є укриття? У вас?
У вас є Так.
Да. Так чего нам?
У вас є підвал?
Це буде під'їзд до статусу
Добре, так. Подождите, мы соберем родителей, поедем, если надо, в область спрашиваем.
Так.
В этом году решили.
Шановні, на Подольськ. Шановні,
Я не можу нічого понять. Я встав
Анатолійка поїде все одно.
Прийшла.
А, шановні депутати, все.
Ні,
За півкожного річчя, Ірина Васильівна,
Олег.
Анатолівка.
нікуди не прийшла. Ніхто було у нас рішення, чуєте, було у нас рішення, що ніхто нікуди не переїжджає. Будуть всі залишати такі
Просвіті не діти. Шпиляться зараз туди-сюди.
Та в Анатолівці не діти. Ви тільки сказали, що вони не діти. Що, на забор гроші не бачили, їх не дали. Забора в школі немає теж. Клауса немає.
Я питала
Людей. Потім сказали, що все підписані документи, відправили.
Валентин Романович.
Я як мер при владі язика.
Це така на школу, що ви виділяли гроші.
А де? А де на сільську раду забор? Їх мені сказали, що вже відправили, я сьогодні дзвоню Юлі, а Юля мені каже, а чого ви мене питаєте?
На сільську Ні, Те, що там не відправили, Альона Володимирівна відпустила, не відправили.
Питайте свої сільської ради. Ну, знаю я.
Ну, ладно, ви, дивіться, е, Тетяна Васильівна, є голова, начальник фінансового відділу, гроші є, зараз ми розберемося. Не, ніхто не знімав із бюджету е, огорожу сільської ради. Сумочки.
Ну, то що платіжного доручення це немає, не можливо. Три затримка. Наступне питання переходимо до розгляду. Це у нас рішення про збільшення вартості харчування на одного учня у закладах загальної середньої освіти до п'ятдесяти гривень.
Наразі сорок.
Наразі у нас було
По нормам для виконання всіх норм харчування по постанові триста п'ять у нас має бути вартість харчування не менше п'ятдесяти.
не менше п'ятдесяти гривень. На минулій сесії, позаминулій ми піднімали питання, піднімали вартість харчування, але ми підняли, також було клопотання підняти до п'ятдесяти гривень на одну дитину, але е, рішення було прийнято поки що підняти до сорока гривень і подивитися, чи буде вистачати дітям харчування. Зараз е, Згідно постанови триста п'ятої виходить, що вартість харчування повинна бути не менше п'ятдесяти гривень на одну дитину.
триста п'ять.
Тому піднімається таке питання на голосування, щоб підняти вартість харчування.
До тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року привести вартість харчування закладів загальної середньої освіти області у відповідність до норм харчування по постанові триста п'ять.
Чи рекомендація, чи це указ?
Це постанова триста п'ять, по якій харчуються діти.
Ну, то байдуже, то байдуже.
Ми на зараз, зараз, станом на сьогодні, ми не виконуємо норми харчування по цій постанові. Щоб ми виконували всі норми, ми маємо, у нас має бути вартість харчування мінімум п'ятдесят гривень.
Стосовно фінансів, скажу, що до кінця року нам вистачить коштів підняти вартість харчування до п'ятдесяти
Ну, а в чому, Оксана Веніамінівна, питання?
Хватает еще.
Ми що, чужих дітей кормимо?
А на може,
Тому щоб повара сказали, що хватає.
Яка різниця, це рекомендація чи це не, не рекомендація? Ми кормимо чужих дітей?
Просто самі повара кажуть. Ви чуєте, що я кажу? Самі повара ваші казали, що їм вистачає.
Ви знаєте, по ХАСПу, ви ознайомлені з програмою ХАСП? Коли для дорослої дитини, або я не кричу, я говорю.
Ви будете кричати, я не буду вас слухати. Ви кричите.
Все.
Я говорю, що ви ви
Вікторія Олександровна.
Я не
так, як і я, до начальника управління,
Шановні депутати, давайте, Людмила Володимирівна.
Я сказала, що повара сказали, що вистачає сорок з головою.
сто грам поділити банан на три частини або поділити на дві, це є велика різниця. Ви там в ХАСПі по грамам на кожну дитину.
Кого будуть тихо?
Вікторія Олександрівна, я розумію вас, Оксана Веніаміновна, що постане просто питання на наступний рік про виділення коштів і вже саме на вартість харчування п'ятдесят гривень.
І є норма.
Тому відразу скажу, я не можу сказати точно, яка буде кількість дітей, які безоплатно будуть харчуватися, тому що ви знаєте, йде війна, учасники бойових дій отримують згідно рішення нашого, також діти отримують безоплатне харчування, тому, ну, можливо, якби їхня кількість збільшиться. Але наразі на ту кількість, яка є зараз, по даним відділу освіти, треба буде виділити коштів два мільйона там вісімдесят дві тисячі, ну, в районі двох мільйонів.
Значить, пільгові категорії?
Ну, перві, четверті класи і пільгові категорії.
І, да.
Все по цьому питанню. Кого будуть які?
Питання є?
Нема питань? Давайте на голосування. По попередньому питанню, по автобусу, із чотирнадцяти депутатів дванадцять за, один утримались, утримались, всі утримались, один проти, один утримався. Рішення прийнято. Все. Знялись з порядку денного.
Чого?
Ні, ну, я два люди, що більше не будемо сперечатися.
Проголосував.
Поки ви будете голосувати, да, ми можемо перейти до розгляду наступного питання. Е, Наступне питання – це про оприбуткування безоплатно отриманих від генерації електричної енергії генераторів. До нас від Березівської районної державної військової адміністрації Одеської області надійшли ге- генератори від, е, ну, представником передачі була заступник голови Торосян Світлана Олександрівна і передала Розквітівській сільській раді в особі голови Павлишинець Олександру Васильовичу е, в наступній номенклатурі та кількості. Це генератор, е, два штуки на суму е, тисяча двісті вісімдесят вісім цілих одна десята євро, що у переводі вже на наші е, гроші це п'ятдесят шість тисяч триста дев'яносто чотири гривни вісімдесят дві копійки, згідно курсу на момент передачі.
Ну, я хочу доповнити, ці генератори ми давно замовляли, нам скидали інформацію, нам давали листа з